Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо зарядний пристрій Westinghouse W B C нуль одинадцять C B з інтернет-супермаркету Rozetka. І так, ось наш зарядний пристрій. Він має розміри дев'ять на одинадцять з половиною на три сантиметри. Даний зарядний пристрій дає змогу заряджати до чотирьох акумуляторів різного виду та розміру, починаючи А А А, закінчуючи типом вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Головною особливістю даного універсального пристрою є функція Power Bank, яка можлива за наявності заряджених акумуляторів. З бокової сторони є вхід для кабелю живлення пристрою та роз'єм для використання його як Power Bank. На головній панелі наявна кнопка, якою можна перемикати режими об'єму зарядки акумуляторів. Також на панелі відображається поточний рівень заряду у відсотках. Під час користування даним інтелектуальним приладом ви можете бути спокійними, адже діє багаторівневий захист від короткого замикання, зворотної полярності та перезарядження. Отже, висновок. Зарядний пристрій W B C нуль одинадцять C B від компанії Westinghouse порадував нас своєю універсальністю та безпекою використання. Саме з цим зарядним пристроєм можна не боятися втратити дорогі акумулятори через коротке замикання. А це в наш час дуже важливо. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякуємо всім за перегляд, ставте лайки і не забувайте підписуватися. До нових відео!